Друзі, вітаю! В Європі заговорили про депортацію українців. Про це заявив міністр оборони Словаччини Роберт Калиняк. І загалом давайте пройдемося по цій заяві, тому що він каже, що це може бути альтернативою відправки військ НАТО. От друга річ, теж хотів, вийшли дані Євростату про міграцію українських біженців всередині Європи. Багато виїжджають з Італії, з Польщі, з інших країн. Загалом давайте теж по цьому всьому пройдемося. Підпишіться на цей YouTube канал. Ви знаєте, що російські боти і тролі атакують нас і намагаються занизити видачу. У вас є більше 1 мільйона постійних глядачів, от, але ви не підписані, тому зробіть це зараз, тому що в якийсь момент, відкривши свій телефон, комп'ютер чи телевізор, ви можете не знайти цей YouTube канал. Надзвичайно сильно прошу зробити це прямісінько зараз. Друге, ми з вами почали новий збір на РЕБи для Хартії. Це харківські хлопці і дівчата, які 2 роки тому створилися в бойових умовах, коли російські війська прийшли на Харківщину, вони організувалися в свій ДШВ і почали відвоювати Слобожанщину від російських військ. Зараз вони просять допомогти їм зібрати на реби. Будемо збирати 1 мільйон, причому це реби будуть дуже класні. Це буде комплекс ребів від окопу до бригади. Будуть їх захищати, і тут якраз треба, щоб ми всі з вами включилися. Нас з вами 325 тисяч прекрасних українців в цьому каналі. Давайте по 3 гривні ми скинемось і закриємо мільйон і максимально швидко їм закупимо ці реби. Реби допомагають захищатися від ворожих FPV дронів. А тепер давайте все проаналізуємо. Міністр оборони Словаччини Роберт Калиняк заявив, що замість направлення військ НАТО в Україну слід повернути боєздатних чоловіків, які виїхали за кордон. Про це він сказав 11 березня, говорить його прес-служба. За словами Калиняки, введення військ з країн-членів Альянсу в Україну – це товста червона лінія, перетин якої значно збільшить ризик глобального конфлікту. Якби наші палії війни були серйозно налаштовані на підтримку України і перемогу над Росією, вони б закликали дозволити боєздатним українцям повернутися на батьківщину. Водночас він зазначив, що світ бачить результати війни до останнього українця, тому, за його словами, настав час шукати мирні рішення. Лише негайно припинивши бойові дії, ми зможемо запобігти подальшому кровопролиттю та відновити суверенітет України, додав пан Калиняк. Нагадаю, що в листопаді 23-го року Роберт Калиняк під час візиту до Брюсселя заявив генсеку НАТО Єнсу Столтенбергу, що новий словацький уряд, ухваливши рішення припинити передачу Україні військової допомоги зі всіх своїх запасів. Ну, ви знаєте, що Словаччина – це країна, яка просто працює На підряді в Росії. Словаччина з своїм Робертом Фіцо, яка свого часу була сплюндрована російськими військами, не винесла правильних історичних уроків. Ми дуже любимо Словаччину, її народ, але знаємо, що в політикумі є надзвичайно велика кількість ось таких проросійських підлих тупоголових політиків, які готові робити заяви на користь ворогу. Єдине, що цей калиняка не розуміє головну базову річ, що якщо впадемо ми, вони наступні, хто ляже під російський ніж. І це треба розуміти. І коли він говорить, ну, знову ж таки, я не за те, щоб українські чоловіки, які виїжджають там по 10, по 20 тисяч доларів, виїжджали за кордон. Ні, я за те, щоб вони поверталися і жили тут, і працювали тут, і робили все можливе для перемоги. І коли сам Зеленський говорить, що в Німеччині тільки 200 тисяч українців, то <laughs> вважайте, що мільярд доларів виїхав тільки в Німеччину. Якщо ми порахуємо, скільки їх в Європі, то непоганий транш ми могли б тільки з них, якби вони не платили місцевим губернаторам прикордонним, райдержадміністраціям, всяким фондикам депутатським чи губернаторським, якби вони не платили митникам, то ми мали більше грошей на дрони, да, і нам не довелося б зараз збирати. Але навіть цей словацький покидьок має рацію в тому, що ось ці чоловіки, які виїхали, втекли в Європу, вони підставляють ідею Макрона передати в Україну війська НАТО. Макрон дійсно серйозно налаштований, скоро прийде в Україну, і він дійсно хоче Україні допомогти. Він міняє свою позицію, бачить лідерські перспективи. Я вчора, коли з роботи не повертався, вам написав відео, де розібрав і візит Макрона, і загалом, як міняється вся Європа. Що Франція, єдина ядерна держава в Європейському Союзі, зараз може акумулювати великий потенціал лідерства себе в Європейському Союзі та цілому на континенті і повернутися в старі можливості 19-го, початку 20-го століття і переписати той суспільний геополітичний договір, який склався для Франції не дуже вдало через окупацію німцями після Другої світової війни, де Черчилль діставав їх і давав певні повноваження, а де Голль дав їм допоміг здобути ядерну зброю. Так от, цих чоловіків треба повертати точно додому, але і війська треба сюди направляти, щоб Путін знав, що українці в більшості разом з своїми партнерами і друзями, військами НАТО та Європейського Союзу. До речі, польський міністр закордонних справ вчора виступав в парламенті і сказав, що прецеденти були, Південній Кореї так допомагали. 140 країн ООН проголосували і направили туди свої війська захистити мирне населення і, власне, знищувати війська Радянського Союзу. Ну, бачите, зараз Радянський Союз в обличчі Росії теж намагається це робити. Ну і такі калиняки намагаються йому підігрувати. Давайте чесно. Пєсков слюною бризкав, кричав, що не можна направляти війська НАТО, бо це дуже небезпечно. Ну, зрозуміло, що Росія може програти і бути знищена.
Але заява Калиняки – це чисто проросійський наратив, він за це отримав гроші в рублях. Більш ніж впевнений, що це продажний кінь, ну, це падаван Путіна, який робить це на догоду йому та своєму шефу Роберту Фіцо. От, тому ніякої довіри до цієї заяви в нас немає. І знову ж таки, Словаччина не лідер Європейського Союзу, щоб виселяти звідти українців. Але такі заяви будуть провокувати інші ЗМІ про це писати і підхвачувати деякі праворадикальні або ліворадикальні тусовки політичні в Європі і можуть дещо заважати тим лідерам, які провадять ідею постачати війська в Україну. Натівські війська, які будуть приходити не тільки самі, але й зі своєю зброєю. Тим часом Євростат, це головна така служба статистики Європейського Союзу, заявила, що статус тимчасового захисту в Україні ЄС станом на 31 січня мали 4,3 мільйони осіб, які залишили Україну внаслідок повномасштабного вторгнення. Українці отримали статус тимчасового захисту в Німеччині 1,27 мільйона, це майже 30%, Польща 951, майже 1 мільйон, та Чехія 381 тисяча українців. До речі, в порівнянні з 2023 роком українці почали покидати Італію 18 тисяч 905 і Чехію 8 тисяч 155. І Іспанія 2830. З Польщі виїхало 3235 українців, що становить в цілому 0,3%. Це інформація, власне, про те, скільки українців де знаходиться і куди хто приїжджає і від'їжджає. Станом на 31 січня 2024 року на громадянин України припало понад 98% бенефіціарів тимчасового захисту. Жінки становили майже половину, 46% одержувачів тимчасового захисту ЄС, діти трохи більше, ніж третину, 33%. Тоді як дорослі чоловіки трохи більше, ніж п'яту частину, 20%. От, власне, про ці 20%, знову ж таки, треба відняти пенсіонерів і хлопців, які не досягли дорослого віку, але решта, яка виїжджала за хабарі, дійсно повинна стати національним запитанням, щоб вони не підставляли Україну, тому що, бачите, російська пропаганда прощупала, що є чоловіки, а давайте не НАТО, а ось цих. Що хоче зробити російська пропаганда? Вона хоче посварити державу Україна з європейськими державами, мовляв, а чого ваші сини поїдуть? Тут же є українці, хай вони їдуть. Розумієте, ось тут треба дійсно позиція президента, роз'яснення, але й позиція цих чоловіків. Тому що, наприклад, коли вони їздять там на Феррарі, чи коли вони їздять на Роллс-Ройсах, чи знімають, як деякі депутати повиїжджали ОПЗЖ, От, яке має сидіти в тюрмі, а не в парламенті. Повиїжджали, п'ятикімнатні квартири знімають, будинки, вілли знімають в Ніцці, в Іспанії, в Італії, в Польщі пентхауси купують, от, і їздять на супердорогих автомобілях в той час, коли дійсно велика кількість жінок, дітей, які потребують захисту від війни, знаходяться в Європі. Ось цих людей вони в першу чергу підставляють. Друге, кого вони підставляють – державу, коли держава через них може не отримати війська НАТО. Сьогодні ми повинні бути мобілізовані, з'єднані, єдині і потужні для того, щоб отримати реальну військову допомогу. Бо коли Європа почне давати війська, вона тоді дійсно стане на нашу сторону. Бо зброя зброєю, її можна виготовляти. А коли вже присилають людей, тоді дійсно розуміють, що це їхня війна в тому числі. Ось така, друзі, позиція. Тепер напишіть ви в коментарях, як ви вважаєте, що треба робити чоловікам, які неофіційно виїхали. Чи їх треба повертати додому, чи вже раз виїхали, то хай будуть. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат для Хартії, 1 мільйон гривень ми збираємо на реби для того, щоб захистити наших воїнів від прильотів FPV дронів ворожих окупантських. Тому зробіть донат, PayPal, картка і банка в описі цього відео. Підпишіться на цей YouTube. Ви знаєте, що боти і тролі цілими фермами занижають видачу, тому ви підписуйтесь, і ми з вами постійно на зв'язку. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!